Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. 16 грудня, вівторок, і до вашої уваги мій вечірній огляд важливих подій того, що відбувається. Ну, по-перше, хочу сказати, що просто сказати вам, які ви чудові. Знаєте, сьогодні я мав просто нагоду поспілкуватися і побачитися з деякими своїми підписниками, які, ну от, так сталося, дивляться, ми зустрілися там в різних ситуаціях, дуже привітно, подяка, підтримка. Це надихає. Дякую вам, друзі, і дякую, що ви такі. Всім вам бажаю успіхів, бажаю здоров'я, бажаю сил витримати це все. Витримати, здолати і перемогти, зрештою. Ну і до оперативних новин тепер. От Berliner Zeitung буквально щойно шерять цю новину. Ну, не, скажу, не, можливо, не найпопулярніше, не в образу цьому виданню німецькому, можливо, не найпопулярніше німецьке видання, але пише про те, що нібито мирна угода вже має почати діяти в Берліні. Ой, кажу, в Берліні, даруйте. Ну, цей Берлін уже, знаєте, за ці дні просто, мене вже вибачте, я думаю, розумієте. Але от мирна угода має почати діяти вже в березні-квітні наступного року. Нібито дійдуть до домовленостей, не буду робити прогнозів. Ясна річ, перемовний процес триває, він не зупиняється, ми в ньому перебуваємо. Я маю сказати, що з точки зору аргументації і пояснення нашої позиції ми прогресуємо. І такі дії, як удари по підводному човну, потопити субмарину «Варшавянка», ну, це, знаєте, з'явилися супутникові знімки Радіо Свобода. Це дорогого варте, і як і удари по Каспію, по нафтовидобувним платформам, того, чого раніше особливо не було. Зараз ми додаємо, наші сили оборони і безпеки працюють над тим, щоб розширювати географію ударів. Я думаю, що там, ну, на Заході чиновники, політики, військові, можливо, не публічно, але точно не публічно, вони дуже прискіпливо спостерігали за тим, що відбувається. Це посилює нашу позицію і спростовує російські наративи. Ми пройшли певний прогрес. Зрозуміло, що був тиск на Україну і, можливо, буде. Ми всі повинні бути тут реалістами в тому, щоб йти на поступки. Але Україна виросла як суб'єкт. Виросла завдяки діям і спротиву українського народу, який продовжує боротьбу, дає відсіч російській агресії. Хоча зараз важко, хоча складно, не просто на фронті, на різних напрямках. Але і другий момент – це те, що працює наша команда на чолі з президентом для того, щоб максимально аргументами, об'єктивно доносити нашу позицію. Це дуже важливо. І її чують. Ось тут так, не в усьому. Так, давайте не будемо теж ідеалізувати. Я маю на увазі і наших партнерів, і загалом не в усьому чують, Але багато в чому вдалося досягти прогресу. Тому що прогрес, ну, який я маю на увазі, це гарантії безпеки, те, за що я вболіваю в першу чергу. Тому що безпека для нас найважливіша. Ми всі повинні жити цим, опікуватися тепер в майбутньому. І кожен робити посильний внесок, те, що може зробити на своєму місці в безпеку в різних проявах. Безпеку фізичну, безпеку військову, безпеку оборонну, оборонну промислову, виробництва, безпеку економічну і так далі. Досить багато проявів тут є. Ми цим повинні займатися. І от безпека. Це дуже важливо. З цього приводу є певні новини. Ну, по-перше, Британія виділяє 600 мільйонів фунтів для посилення ППО України. Міністр оборони Британії Гілі заявив, що найбільша однорічна інвестиція в 600 мільйонів фунтів на посилення ППО України. Нам це потрібно, тому що ворог просто прагне нас знищити. Геноцидна війна, тероризуюча, те, що робить Путін. От мені просто цікаво, а що там в Росії думають ті, хто бачить? Невже всі такі і невже всі підтримують? Уявіть собі, а якби ви там опинилися без умов нормальних для життя. Це ж війна проти цивільного населення, це війна на знищення, і яку веде Путін. І ось для того нам потрібно захиститися. За словами Гілі, необхідно захистити українців протягом зимових місяців. Протиповітряна оборона є абсолютним пріоритетом, тому сьогодні я можу підтвердити найбільшу однорічну інвестицію Великої Британії в протиповітряну оборону України. Це 600 мільйонів фунтів стерлінгів, тисячі систем ППО, ракети автоматизованих турелей для збивання дронів. Поставки здійснюються зараз і триватимуть до 2026 року. Також початок виробництва невдовзі буде нових дронів-перехоплювачів «Октопус» у Великій Британії. Тисячі одиниць щомісяця прибуватимуть в Україну. Тим часом сили спеціальних операцій Збройних сил України уразили ворожий ураган у Благодатному і скупчення ворога під Покровськом. Вразили ураган, це РСЗВ дуже неприємна, реактивна система залпового мінування і вогню. Ну і фактично завдано удару по екіпажах позицій. Працюють наші сили оборони. Президент Володимир Зеленський закликав партнерів не ослаблювати санкції до деокупації України. Він каже, що Росія має відчувати наслідки і нести відповідальність, поки не звільнить всіх українських людей та українські землі. Зеленський наголосив, що Україна виборює право жити і право жити безпечно, а Європа має усвідомлювати, що це стосується також її безпеки.
Акцентую увагу, право жити. Ми боремося за право жити. Ось що принципово важливо. Ну, не, розумієте, не те, що там нав'язує російська пропаганда, відмовтеся від того, і в Європу вони роблять вкиди, нехай Україна відмовиться від Заходу, від того, від цього. Ні, так питання ж виживання, відмовитись від життя. Бог дав життя, і Бог забирає. Це не питання того, що ми можемо відмовитися. Ми хочемо жити і будемо жити. Ось що важливо. Європа має довгу історію війн і не має поводитися легковажно, говорить президент. Він також наголосив, що ЄС має підтримувати санкції та інші обмеження, запроваджені проти Росії. Крім того, президент зазначив, що Росія втрачає у війні близько 30 тисяч вояків убитими щомісяця. Путін не вірить у людей, він вірить лише у владу і у гроші. Він втрачає близько 30 тисяч солдатських життів щомісяця, не пораненими, 30 тисяч убитими. Був місяць, коли було вбито 25 тисяч росіян, інший 31. Зеленський наголосив, що російські штурми завжди божевільно криваві, але Путіну на це байдуже. Росіяни не рахують своїх убитих. То може варто почати рахувати командирам, які там на місцях? Може їм задуматися, російським, що відбувається, що зброя може повернутись проти них, і пригожинці можуть повторитися. Ось про що варто задуматися. Також президент розповів, що очікує від США у разі відмови Росії від напрацьованих рішень. Якщо Путін буде відкидати все, буде те, що зараз – турбулентність. І от, думаю, що Америка буде тиснути санкціями, дасть нам більше зброї, якщо він буде все відкидати. Думаю, що це справедливий буде запит до американців. Тому що, на мій погляд, говорить президент, якщо американці готові дати гарантії безпеки Україні і застосувати сильні гарантії, якщо Путін порушить, то скажіть відверто, чим це відрізняється від того, що Путін не хоче закінчувати. Це, до речі, правильна прив'язка з точки зору того, що якщо гарантії безпеки, то покажіть зараз, як це має працювати. В тому числі, щоб український народ бачив, щоб це не було там повторення Будапештського меморандуму, про що ви пишете мені так само в коментарях. Ні, щоб це дійсно були гарантії, елементи яких можна вже буде побачити, відчути, що називається, помацати, предметно на ділі, не тільки на папері чи в політичних заявах і висловлюваннях. І тоді й довіри ставатиме більше. Це ж, я думаю, так само очевидно.
Головнокомандувач Збройних сил Британії зазначив, що маємо посилити оборону перед загрозою від Росії. Річард Найтон попередив, що його країна повинна краще підготуватися до відбиття загрози конфлікту, особливо з боку Росії. Найтон заявив, що Британія ще не відчула загрозу з боку Росії так гостро, як багато союзників в Європі, які вже вжили заходів для збільшення оборонних закупівель, а в деяких випадках повернулися до форми національної служби. Російське керівництво чітко дало зрозуміти, що вони хоче кинути виклик, обмежити, розділити і зрештою знищити НАТО. Нашим союзникам зрозуміло, що ризик для НАТО і Великої Британії з боку Росії зростає. І Британія повинна заохочувати більше людей бути готовими воювати в регулярній армії. Ось так. Ну, ось такі попередження. А у США вперше заявили, що дадуть агресору відповідь військову, якщо Росія знову нападе на Україну. Про це каже прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. У випадку, якщо Росія нападе на Україну, Сполучені Штати нададуть військову відповідь, заявив прем'єр Дональд Туск, який брав участь на саміті в Берліні. Він зазначив, вперше я почув це з вуст американських переговірників. І Стів Віткофф був однозначним. Америка буде залучена до гарантій безпеки для України таким чином, щоб у росіян не було жодних сумнівів, що у разі порушення умов відповідь США буде саме військовою. Він назвав фактом те, що, мабуть, вперше так чітко було видно, що і американці, і європейці, і Україна стоять на одному боці. У мене теж склалось таке враження. Необхідно, щоб ми разом з американцями та українцями діяли як союзники, щоб росіяни і Путін бачили, що між цими трьома сторонами неможливо вбити клин. Ось що важливо. Тому військова відповідь. Що ж, почекаємо, як будуть далі розвиватися події. А ви тим часом, друзі, підпишіться на мій канал, пишіть ваші коментарі, не забувайте про вподобайки. І пам'ятайте, що незважаючи ні на все, ні на що, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!